Музею передали новий цікавий унікальний експонат – це весільна скриня, яка розписана миколаївським або ігренським розписом. Оскільки серед краєзнавців зараз іде дискусія з приводу того, який саме це розпис. Вони між собою борються за присвоєння такого унікального розпису. Передали нам цей експонат вчителька із 20-ї школи.
Угу.
Ця весільна скриня, вона дуже унікальна тим, що на ній з зворотнього боку кришки ми можемо побачити фотографії якоїсь сім'ї саме з Павлограда. Ми можемо побачити їхній шлях, починаючи від того їхнього весілля, яке відбулося приблизно десь в 1919 році. Потім ми можемо побачити, прослідкувати їхні долі, що вони були учасниками Другої світової війни, пережили ці страшні події, сім'я об'єдналася і продовжила жити, народжувати дітей, внуків і правнуків. Це ми можемо побачити саме на світлинах. Звернути увагу на те, як в той час проводили дозвілля. Тобто ми бачимо, що люди і ходили на поля, пололи, і ходили на річку, і каталися на лижах, і риболовили. Це прискринок, де зберігалися буси, різні коштовності, все-все найцінніше, що могло бути у дівчини, яка виходить заміж.